Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні я вам розповім про чудову новинку від компанії Flagman. Це нові риболовні багатофункціональні плоскогубці з довгим носиком. Новий багатофункціональний інструмент від компанії Flagman відрізняється особливою формою. Як бачите, це такі плоскогубці з довгим носиком. В першу чергу така форма потрібна для того, щоб діставати приманки із великих пащ хижих риб. Тому що, наприклад, у щуки вагою вже там п'ять-сім кілограмів, паща досить велика і звичайного риболовного корцангу або звичайного інструменту вже може не вистачити, і ви зможете травмуватися. Або просто потрібно буде відрізати приманку, щоб вона там залишилася, приманка потім сама випаде. Ну, але це нікуди не годиться. Тому саме для цього ми і розробили такий інструмент. Але це не просто плоскогубці для виймання гачків. Тут є дуже багато різних функцій, це багатофункціональний інструмент. Підемо по порядку. В першу чергу на кінці тут є такий носик для розгибання заводних кілець. Це досить необхідний інструмент на будь-якій риболовлі для того, щоб вам не виламувати свої нігті, а спеціальним інструментом все легко та швидко можна було зробити. Також далі в нас тут йде спеціальний затискач для обтискних трубок. Також досить необхідна і потрібна функція. Далі в нас такі прорізи служать для регулювання петель на ваших грузилах або навіть на воблерах. Іноді, коли воблер завалюється на сторону, ви його носову петельку сюди засовуєте, трохи підгибаєте. Дуже зручно це зробити за допомогою саме такого інструмента, і його гра вирівнюється. Далі у нас йдуть вже кусачки для жилки, шнура або навіть і дроту, тому що вони досить такі потужні та надійні. Самі плоскогубці виготовлені із нержавіючої сталі та мають такі зручні прогумовані ручки, завдяки чому навіть в мокрих слизьких руках інструмент у вас не буде вислизати. Ну і, звичайно, випускаються у нас такі плоскогубці у двох розмірах. Це сім дюймів, близько вісімнадцяти сантиметрів, та розмір дев'ять дюймів двадцять три сантиметри. Якщо ви ловите великого трофейного хижака, рекомендую вам звернути увагу саме на більшу та довшу модель, тому що вона обов'язково збереже ваші руки від небезпечних зубів щук.
Ось така у нас, друзі, досить цікава, а головне, дуже потрібна новинка. Я, чесно скажу, декілька років чекав, коли ж уже у flagman вийде такий інструмент для трофейної риболовлі. І ось нарешті дочекався. Тому, якщо вам сподобалось наше відео, ставте вподобайки, напишіть коментар, як вам такий цікавий інструмент, і підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві риболовні відео. З вами був Павло, Flagman Shop. Всім бувайте, до зустрічі на воді.